Доброго здоров'я.
Пане Андрію, біржові ціни на бензин у Росії злетіли на 40-50% від початку року. Черги на бензоколонках ростуть. Чи можемо ми говорити, що в Росії, країні бензоколонці, повноцінна паливна криза? І чи це лише тимчасовий збій через наші атаки по НПЗ?
Ну, ви знаєте, в довіднику нафтогазового інженера написано, що якщо у тебе показники пляшуть на 10% від запланованих, це є повноцінною аварією чи кризовою ситуацією. Так що ми можемо сказати, що це повноцінна кризова ситуація. Тобто це я можу точно, точно вам сказати. От, чи це лише тимчасовий збій? Всі збії тимчасові, питання в тому, що ми не припиняємося. Тобто, якщо б ми припинилися місяць тому, припинили роботу, ми могли би говорити, що в ітозі би це призвело до того, що наступного року знову москалі не отримують врожаї, що у них будуть проблеми з логістикою в Криму та на півдні, які вони перебороли і так далі. Але удари ж не припиняються, як ви вірно зауважили, постійно, кожного дня ми маємо гарні новини із Запорєбріка.
В першу чергу цікавить наслідки для фронту, саме для Збройних сил України, оцінка спроможностей армії. Наскільки реально паралізувати постачання палива підрозділам армії РФ?
На локальних участках так, але повністю це неможливо. Фронт все ж таки 1300 кілометрів. Це просто фізично неможливо зробити і за двох причин, що є все-таки глибина фронту і глибина тилів, які займаються цим забезпеченням. А от ускладнити цю ситуацію це можливо, і ми це зробили. Ми можемо зараз констатувати, що південь Запорізької області, наприклад, і Крим зараз потерпають від паливної кризи. Ми вже бачимо, як на телеграм-каналах російських загарбників є панічні речення по поводу того, що ну дизеля ви налили, а де ж бензин, як їхати, як підвозити, ви що забуваєте, що ми на звичайних заправках теж заправляємося. І оце от якраз свідчення того, що це все призвело до наслідків уже для фронту. Тому що і справді, крім заправки якогось танку, от, треба робити підвіси якісь, які робляться за рахунок ну, цивільних автомобілів.
Ця ситуація із паливом, з бензином, вона наскільки болюча для економіки України, адже війна і це залежне і від фінансування. Б'є чи не б'є по гаманцю Росії ця криза?
Ну, ви говорилися для Росії, ви маєте на увазі, так, все ж таки, ви сказали Україна.
Для Росії, так.
Дуже сильно б'є. І, на жаль, воно не так сильно б'є, як інші удари, які могли би бути. Тобто, все ж таки, по гаманцю в прямому сенсі б'ють удари по експорту міндобрив та експорту сирої нафти. От, але ми там теж за останні 2 місяці непогано пройшлися як по Приморську, так і зараз по чорноморських портах. Тобто в Новоросійське знову палало і знову були панічні атаки у місцевих лоцманів. Ну, це дуже гарно. Але якщо говорити про гроші, ми про це узнаємо, на жаль, тільки наступного місяця. Орієнтовно ми можемо говорити, що якщо удари продовжаться, то наслідки, які будуть у Росії, навіть передбачити неможливо. Ми можемо сказати, що як мінімум буде втрачено порядка, ну зараз вже точно можна сказати, порядка 15% бюджету від минулого року. От. Ну і це значно, це значна частина. Але це тільки на даний момент. Удари продовжуються.
А на вашу думку, як Росія може вийти із ситуації? Критично скорочуватиме виробництво, експорт сирої нафти і збільшуватиме виробництво бензину в себе? Чи продовжуватиме експорт заради валюти, але при цьому закуповуватиме готовий бензин з-за кордону?
Дуже слушне запитання, тому що ми можемо точно сказати, що ці от заборони на експорт бензина, потім на експорт дизеля – це шизофренія, тому що паралельно з забороною на експорт ми бачимо, як все ж таки продовжують відвантажуватися і дизель, і бензин, і це свідчить ось про що. Уже в Росії відбулася так звана переход на військові рейки, тобто окремо існує військова економіка Росії і окремо існує цивільна економіка Росії. Військова економіка Росії потребує грошей від експорту сирої нафти, від експорту бензина та дизеля, і вони продовжують його експортувати. При тому говорячи, що це не ми. <laughs> Вони вруть, брешуть власним виборцям, тому що в тому ж самому Приморську ми бачили, як один із танкерів був бензовозом, тобто і стояв під завантаженням, тобто тим самим бензином, хоча на той момент заборона діяла вже декілька місяців і повинна була бути продовжитися. І ми паралельно бачимо, що вони почали імпортувати і бензин, і дизель, от, по різних регіонах. І таке враження відбувається, що шизофренія на всіх рівнях, як зверху, так і внизу по місцях. Тобто, з одного боку, вони кажуть, вирішуйте свої проблеми самостійно, от, з закупкою бензина і дизеля, а з іншого боку, вони туди надають паливо, тому що їм треба це все відправляти на фронт.
Події на російському ринку палива, вони впливають на ціну нафти в світі? Яка зараз тенденція?
Не впливають. Я так думаю, що регіонально впливає тільки один такий зворотній момент. Те, що Росія почала закупати паливо. Тобто ми минулого року при ударах наших в серпні місяці побачили, що як корова язиком злизала 92-й бензин у Киргизії, в Казахстані, Узбекистані. Тобто вже тоді ми бачили, що насправді імпорт палива відбувався минулого року, але він не афішувався. Цього року вони дозволили, ну і за того, що об'єми стали просто неймовірними, вони дозволили цьому статися. Так от, впливає тільки в тому сенсі, що починають заробляти, ну, не тільки Білорусь, а ще і інші країни їх економічної зони. Тобто це Киргизія, Казахстан, Узбекистан, Китай. От, навіть Північна Корея примудрилась на тому трохи заробити грошей.
У 19-му пакеті санкцій проти РФ, який ще не ухвалила Євросоюз, але тим не менш там є такий пункт, як стеля на бензин, на нафту 47,6 доларів за барель. Як це позначиться на економіці України? О, бачите, в мене в думках тільки Україна, на економіці Росії.
Ну, дивіться, ну, по-перше, ця стеля вже починала діяти ще з 10 вересня. От, насправді. Так що, як це позначилося? Ну, це позначилося на те, що все уходить в тінь, як було і минулого разу. На жаль, цінові стелі, з одного боку, це гарна працююча річ, а з іншого боку, вона працює тільки тоді, коли ти починаєш слідкувати за її виконанням. От, із-за того, що механізми виконання ну, недосконалі і не оплачуються ніким, от, то і дія цих санкцій, на жаль, така тимчасова і призвела до виникнення неймовірно великого чорного ринку нафти і нафтопродуктів із Російської Федерації. От, я повторюю, що насправді ця цінова стеля, на мою думку, зараз приносить набагато більше шкоди, ніж пользи. Не треба було не робити ніякої цінової стелі, треба просто було забороняти будь-який експорт з Російської Федерації, прикривати канали і топити судна. А от, чи арештовувати і супроводжувати їх на відстій до портів, якщо ми за екологію слідкуємо. А те, що ми побачили як 60 доларів, так і 47 доларів, ну, це насправді тільки виникнення чорного ринку і корупційних схем, які виникли не тільки в Російській Федерації, а виникли і в тому ж числі і в Євросоюзі теж.
Враховуючи те, що протягом нашої розмови я повсякчас обмовляюся і згадую нашу країну, тому що насправді головне, що відбувається у нас. То і на завершення таке питання, наскільки ми сьогодні диверсифікували наші шляхи постачання палива, наскільки ми у безпеці?
Ви знаєте, є така країна в світі, яка зараз перебуває під час війни, повномасштабної війни, рівня Другої світової, в якій потерпає від постійних атак від свого ворога. При тому на заправках цієї країни ціни відносно дешеві, якщо порівнювати з оточуючими країнами. Ворог уже просто-напросто відмовився бити по нашому рітейлу, по нашому забезпеченню паливно-мастильними матеріалами як військових, так і цивільного населення. Чому? Тому що у нас саме найкраща на даний момент логістична система забезпечення паливом та паливо-мастильними матеріалами. Краще в світі немає. Не було, ми її зробили. Зробили за 4 місяці свого часу. Це зробили за українського духу, підприємництва, тим, що знизили податки, зробили дерегуляцію. А москалі роблять все навпаки. Тому, якщо вони не почали знову робити ринкову економіку в себе, а вони це не роблять, значить і паливну кризу вони найближчим часом не подолають. А ми подолали.
Дякую вам за такі прогнози і за розмову, пане Андрію. Це був Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України.